У мене за спиною сто тридцять чотири мавіка. Це майже місячна норма, яка відправиться на фронт через декілька днів. Теплові мавіки для нічної роботи. Їх майже триста штук. І вони дуже-дуже потрібні на фронті. Особливо зараз це величезний дефіцит. А це комплекси найсучасніші окопного ребу. Їх сорок. І вони дуже-дуже потрібні на фронті. А оце еф пі вішні десятки. А оце еф пі вішні восьмерки. Зараз тут їх три тисячі триста вісімдесят два. Всього тут шістдесят вісім мільйонів гривень. От яким чином так працює держава, що наші воїни всі ще чекають мільйона обіцяних еф пі вішок? А якщо ви кажете, що він десь з'явився, то я вам передам телефони десятків бригад, які до мене пишуть листи: у нас еф пі вішок немає. І ми боремося вашими високоякісними, дуже технологічними еф пі вішками. Ми будемо вимагати, щоб держава покращила свою роботу. Бо вони на все, що завгодно готові йти, аби церкву не голосувати, або військову підтримку не голосувати, аби не голосувати ефективний менеджмент країни. Ми це робимо набагато краще них. І ми не волонтери. Я благодійник і витрачаю свої гроші і витягаю з власної кишені після сплати в повному обсязі всіх необхідних податків. Але це для мене пріоритет. І це там, де я маю бути зараз, разом з членами своєї команди. І саме це наближає нас до перемоги. Підтримуйте, приєднуйтесь. Перемогу наблизимо разом.